Те, що ви говорите, воно не задовольняє потреби міста в паркуванні.
Повірте мені, повірте мені, вільна парковка, чотири машини стоїть.
І я радий, напевно, ваші наліпки, наліпки ці створили багато робочих місць, напевно, мені так хочеться сподіватися.
Чотири машини стоїть.
Я теж є щасливим власником такої наліпки, от, і нею десь пишаюсь.
Принаймні і це також.
Я хочу сказати, що ці всі люди, які тут паркуються в центрі міста, вони, напевно, працюють, вони щось намагаються створити економіку України. І я вам хочу одну ідею підказати. Будь ласка, створіть наліпки, шановна влада, зробіть паркомісця у місті, зробіть, збудуйте підземні паркінги і ліпіть їх на машини садового, голови е, міської ради, голови обласної ради, можливо, сюди приїжджають інші керівники. Хто був за кордоном, той знає, там в великих містах, у Відні, в Брюсселі. От, там є величезна кількість підземних паркінгів в центрі міста, підземно-надземних паркінгів в тому ж історичному середовищі.
У нас неможливо так зробити.
Вони цього не бояться.
Чому біля головної
У нас скільки є підземних паркінгів? Скажіть, скільки у нас є підземних паркінгів? Куди нам подіти свої автомобілі?
Реально в центрі, реально в центрі міста є два.
Нуль.
Є два.
Ну, гаразд, вам відомо, я вам скажу нуль із таких, які відповідають вимогам, де можна припаркувати кілька десятків автомобілів.
А, ну не підземний парк. Добре, прошу як вас звати?
Мене звуть Тарас, а вас, а вас як звуть?
Пане Тарас, я вас Андрій.
Андрій. Я, я, я хочу вам сказати, дивіться, ми, я так само, як і ви, є з Майдану, і з цими ідеями.
Пане Тарас, я вас прошу. Ви приєднуйтесь до нашої спільноти і вашу пропозицію, і вашу пропозицію, будь ласка.
Мої пропозиції наступні. Давайте створимо рух, спонукати владу до будівництва і створення умов для будівництва цих надземно-підземних паркінгів.
Давайте не будемо про підземні води.
Без них місто задихнеться. Ви будете воювати з машинами, з автовласниками, які створюють трошки економіку. І що з цього вийде? Це, це шлях в тупік.
Ну, крім економіки, вони створюють таку візуалізацію, бачите?
Рух, слухайте, свідомого майданівця має бути рух інакший. Створити умови для бізнесу, а не, а не а, воювати з наслідками. Ви ж воюєте з наслідками. Немає можливості припаркуватися в місті. Це вже десять років триває, ця проблема загострюється.
І, і не буде ще десять років, звичайно.
І не буде. Тому що є такі, як ви, які пишаються, вас піарять, от, ви герої.
Можна до вас запитання?
Так.
Е, активісти, які борються з неправильним паркуванням, зверка- звертаються до міської влади, щоб вони вирі- вирішували це питання.
Герої зараз є на каді.
Власне, ставлять стовпчики, які не дають паркуватися. Чи ви як автовласник, чи е, групи е, об'єднання автовласників звертаються до міської влади, щоб їм створили умови паркування?
Дивіться, е, я не знаю, чим займаєтесь ви в житті.
Чи на громадських слуханнях ви берете участь?
Я займаюся в цьому житті тим, чим я хочу займатися, тобто і чим я займаюся.
Ось, дивіться, тут бачите.
Я займаюся бізнесом, я створюю робочі місця.
Ні, ну я вам задав питання не про ваш бізнес і не про ваші робочі місця.
Я, я дивіться, я не гро... Е, шановний е, Кобра Сергій, мене звуть...
Я ж вам задав інше питання.
Я вам відповідаю, я не є громадським діячем, я займаюся тим, чим я займаюся. Але якщо ви громадські діячі, я вам даю ідею. Треба створити умови для паркування, а не боротися з наслідками відсутності паркінгів в місті.
Ви можете відповісти на моє запитання?
Я ж вам сказав уже. Ви говорите, чи ви займались певним...
Ви відповідаєте на зовсім інше.
Сергій, якщо ви хочете чути тільки те, що ви запитуєте, то послухайте, що я відповідаю. Ви запитуєте, чим я займаюся?
Дякую, ви не відповідаєте на моє питання.